Дякую. Я би сказав не онкомаркер, а онкомаркери, пухлинні маркери. Тут треба так само, як ми вже згадували в наших передачах, пухлинні злоякісні клітини можуть появлятися з різних тканин нашого організму, з різних клітин. І, відповідно, онкомаркери треба робити тоді, коли появляється якась певна підозра або, можливо, інші методи медичні вже починають вказувати. Наприклад, у жінок на ультразвуку на яйниках виявили якусь незрозумілу структуру, незрозумілий утвор. Пункцію там зробити неможливо, чисто анатомічно, не можна туди. Це. А от зробити онкомаркер, тут воно внесе на 80% ясності у подальшу тактику. Що? Тому я хочу ще раз сказати, що онкомаркер назначає лікар, в першу чергу, напевно, що онколог, хоча і сімейний лікар теж може назначити. Про це я можу пізніше сказати. В комплексній діагностиці тої чи іншої проблеми, яка підозрівається або яка вже є, і за неї треба моніторити.
А в мужчин щось може бути? Які, власне, найчастіше в мужчин бувають?
Проблеми невідповідно онкомаркера, правда? Правда. Отже, звичайно, простата. Звичайно, що простата. І простата можна тут якраз використовувати онкомаркер, напевно, один з таких унікальних, які для профілактичних цілей, для простат специфічний антиген, який у 80, навіть 85% пов'язаний з переродженням саме клітин простати. Хоча це не обов'язково пов'язано, мусить бути і злоякісним переродженням. Ну і, звичайно, крім онкологічного маркера, який, до речі, може назначати навіть сімейний лікар, треба обов'язково зробити ультразвук самої простати, подивитися, в якому воно в стані, чи немає, появляється якихось невеличких структур незрозумілих. Отак, в поєднанні ультразвуку і лабораторної діагностики найкраще і отримується результат.